Іноземець займався підпалами в Україні на замовлення окупантів. чотирнадцять кривдників у дві тисячі двадцять п'ятому році суд спрямував на спеціальну програму у Хмельницькому. Ветерани війни з числа правоохоронців Тернопільщини на Хмельниччині говорили про впровадження ветеранської політики. Впродовж наступних п'яти хвилин розповім більше. В результаті нічної атаки російських Б П Л А на Харківщині сталися пожежі, є постраждалі серед цивільних і вогнеборців. В селищі Докучаєвське зафіксовано три осередки займань, горіли два приватних будинки, газова труба та об'єкт цивільної інфраструктури. Один з російських дронів влучив в будівлю Роганської місцевої пожежної команди, завдавши значних пошкоджень пожежному депо та техніці. У селі Руська Лозова горів приватний будинок. За попередніми даними, внаслідок ворожих ударів постраждали шестеро цивільних осіб, в тому числі два вогнеборці. А в Добропіллі після чергового російського авіаудару під завалами частково зруйнованої житлової п'ятиповерхівки опинився чоловік. Попри постійну загрозу повторних ворожих обстрілів, надзвичайники працювали максимально обережно. Вони знайшли травмованого серед уламків конструкції на рівні третього поверху, вивільнили його, надали домедичну допомогу та передали лікарям швидкої. Служба безпеки та Нацполіція затримали на Київщині громадянина однієї із країн Східної Європи, який виявився агентом Еф Ес Бе і на замовлення ворога займався підпалами. За матеріалами справи чоловік шукав швидкі заробітки після звільнення із Збройних сил у себе на батьківщині. Після вербування Еф Ес Бе відрядило іноземця до нашої держави, де він оселився в орендованій квартирі у Білій Церкві. За інструкціями російської спецслужби, фігурант мав відстежувати та палити транспортні засоби українських захисників. Щоб виявити потенційні цілі, зловмисник пішки обходив місто та фотографував авто військовослужбовців. У такий спосіб агент стежив за машиною офіцера Зе Се У, а потім у темну пору доби вилив на її капот легкозаймисну суміш та підпалив. Співробітники Ес Бе У затримали агента, коли він прямував в Одесу для виконання нового ворожого завдання. Наразі затриманому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисник під вартою, йому загрожує до десяти років ув'язнення. В останню земну дорогу у Хмельницькому провели відважного захисника Сергія Пастуха. Чоловік мужньо став на захист України двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Служив у дев'ятнадцятому окремому стрілецькому батальйоні. Останнім місцем спочинку оборонця стала Алея Слави у мікрорайоні Ракове. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним.
У Хмельницькому міському центрі соціальних служб реалізовують програму для кривдників. Її мета – допомогти людині, яка вчинила домашнє насильство, усвідомити причини своєї агресивної поведінки, навчитися керувати емоціями та реагувати без насильства під час конфліктів. Особливу увагу тут приділяють розвитку емпатії та відповідальності за власні вчинки. Учасників навчають розпізнавати власні емоції, розуміти почуття інших та уникати неконтрольованих спалахів гніву чи страху. Для цього використовують практичні вправи, відеоматеріали та інші методики. Програму для кривдників у Хмельницькому міському центрі соціальних служб уже проходило сімнадцять осіб. У дві тисячі двадцять четвертому році направлено було трьох громадян, а у дві тисячі двадцять п'ятому – чотирнадцять. Суд може направити, направити кривдника на проходження програми строком від трьох місяців до одного року. Відкритий діалог для впровадження якісної ветеранської політики на Хмельниччину завітали ветерани з Тернопільщини. Відбувся круглий стіл, на якому обговорили питання соціального захисту, психологічної підтримки та реабілітації ветеранів поліцейських, а також поділилися досвідом впровадження ветеранських ініціатив у своїх відомствах. Окремою частиною програми стало ознайомлення із роботою реабілітаційного центру для ветеранів, який функціонує на базі відомчого шпиталю у Хмельницькому. Тут для поранених поліцейських організовані програми фізичного та психологічного відновлення, консультації фахівців і можливості для спілкування із побратимами. п'ятого листопада, за прогнозами синоптиків, на Хмельниччині буде хмарно, часом невеликий дощ. Вітер північний від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура по області вночі від трьох до восьми градусів тепла, вдень від восьми до тринадцяти градусів тепла. У Хмельницькому вночі температура сягатиме п'яти або ж семи градусів тепла, вдень від восьми до десяти градусів тепла. Дякую вам за приділений час, за те, що обираєте лише перевірені джерела інформації. Я ж не прощаюся з вами. Зустрінемось вже у підсумковому випуску новин за день сьогоднішній. Залишайтеся з Першим Подільським.